Доброго дня! Вас вітає місто Чернівці. У нас сьогодні на вулиці 13 листопада і маємо справжню гарну пізню осінь. На вулиці температура плюс 5, плюс 6, тобто доволі тепло, як на листопад, хоча вночі вже доволі давно у нас температура опускається до 0, плюс 1, а часто навіть і мінус 1, тобто є заморозки. Цей сезон ми вже опалюємо тепловим насосом, так як минулі роки ми опалювали дровами або електрокотлом, так як наш дім не газофікований. Але так як ціни на електроенергію постійно ростуть, то ми вирішили, чому б ні, давайте спробуємо тепловий насос. Чесно, за один місяць використання є вже свої висновки, і вони лише позитивні, так як по світлу бере набагато менше, ніж електрокотел. Чуть пізніше ми по цифри поговоримо. Наш дім не газофікований, він має опалювальну площадь близько 100 квадратів, утеплений він термопанелями, це 8 см пінопласта. Тоді на той час у виробника не було 10-сантиметрового пінопласта для них, ну і було вирішено, хай буде вже й 8, хоча насправді цього і вистачає. Металопластикові вікна у нас з двокамерним стеклопакетом, тобто там по 3 скла. І горище ми утеплювали так само мінватою 20 см, тобто все доволі непогано утеплено. Перший поверх у нас теплі підлоги, це десь 60 квадратів, і другий поверх у нас стальні радіатори, але вони 33-го типу, дуже широкі, для того, щоб можна було пускати температуру теплоносія хоча б до 40 градусів. Хоча зараз 35 градусів, але я думаю, в морози цього не буде вистачати і буде, мабуть, 40. Хоча в ідеалі для теплового насосу, звісно, треба меншу температуру, це 30-35, але наразі це неможливо. Може, з часом встановимо фанкойли на другому поверсі і зможемо опустити навіть до 30, але ця зима, мабуть, буде отак. Тож, що це за тепловий насос? Називається він Raymer 13DS1. Це спліт-система, тобто має зовнішній блок та внутрішній блок. Внутрішній одразу через цю стіну в котельні. З'єднані вони між собою фріоновою магістралью. Вона у нас нормально утеплена, отака білого кольору видно. Там, крім стандартного поролона 9 мм товщини, ми ще 5 см мінвати закрутили по кругу, так, щоб вже мінімізувати повністю теплопотері. Він встановлений на стальних ножках з стального квадрата 50 на 25. Лишили ми десь пів метра від землі і десь 60 см від стіни. Знизу можна замітити стальну ванну для відводу конденсата.
І ця ванна з'єднана 50-ю каналізаційною трубою з трубою для відводу дощової води. Тобто одразу весь конденсат отак гарно собі туди і стікає, а по кругу у нас все чисто. Зараз перейдемо в котельню, поговоримо, як встановлений внутрішній блок. Ось і що всередині нашої котельні. Вона, на жаль, маленької площі, і в ній встановлено дуже багато техніки, але на якість це ніяк не впливає, тому маємо як маємо. От як виглядає сам внутрішній блок. Він масивний, але доволі акуратний. Тобто він не мішає точно, і все, що йому треба, він має вже в собі. І циркуляційний насос, і навіть маленький розширювальний бачок, якщо у вас його нема в системі. Збоку ми бачимо дуже довгі провода. Насправді це добре для людей, у яких дуже довгі магістралі. Тобто я думаю, що метрів 10 між внутрішнім і зовнішнім блоком ви також точно зможете підключити доволі легко. В моєму випадку це менше, тому провода поки що отак не дуже гарно, але вони нам не мішають. Знизу бачимо фріонову магістраль. Вона по регламенту для нашого котла теплового насоса мала бути мінімум 5 метрів, тому ми її акуратно по можливості от скрутили в бублик. Ну і додатково теплоізолювали, так як вона доволі тепла і не хотілося втрачати лишнє тепло. З теплового насоса виходить дюймові або 25 мм діаметр труб. І для того, щоб під'єднати тепловий насос в буферну ємність, було використано поліпропіленову трубу діаметром 40 мм. Майте на увазі, що 32 труба, яку майстри би вам, мабуть, би ставили, вона не мала 25 мм всередині. Ви можете самі, того і не знаючи, заглушити потужність трішки свого теплового насоса. Тому хай буде більший діаметр, ви цим точно не нашкодите. На панелі теплового насоса можна побачити його сенсорне керування. Воно доволі легке навіть, в принципі, для дитини. Видно температуру з правої сторони, яку ви хочете встановити, зліва, яка з теплового насоса зараз виходить. Наверху значки, намальований компресор, що зараз зовнішній блок працює, вентилятор, що він наганяє, та циркуляційний насос, який зараз так само працює і наганяє воду через внутрішній блок до буферної ємності. Температура він показує 39,3 градуса. Бачимо, що механічний так само показує між 38 і 39, тобто все співпадає. Ця магістраль під'єднується з буферною ємністю. Вона у нас велика на півтони через те, що ми опалювали колись і дровами, та й зараз, в принципі, я думаю, високу температуру, низьку температуру будемо опалювати. І це була необхідність. Також сюди же буферну ємність ми скидуємо лишнє тепло від сонячних колекторів та через електротен від сонячної електростанції. Поки що це мізерна, звісно ж, енергія, але по плану планується збільшувати. Це не дуже правильно для теплового насосу, так як важко буде трішки настроїти його правильну роботу, але це можливо і це реально. За пару днів ви все зробите. Тому півтони неправильно, але у нас воно вже як є.
І по споживанню маємо лічильник електронний, можна буде показати його споживання. Зараз ми маємо 6 А, потужність від мережі 1,2 кВт. Тобто мається на увазі, що від мережі ми беремо 1,2 кВт, а на виході ми видаємо 13 кВт, так як на вулиці ще плюсова температура. Тільки що було 213 кВт, це ото, що було споживано з того моменту, як я поставив лічильник, це було 2 чи 3 число. Тобто за 10 днів примірно, це от було 200 з копійками кіловат. Тобто до 20 кВт на добу. Як на мене, це дуже приємна цифра, так як до цього можна було і на 40, на 50 розраховувати з електрокотлем. Тобто це вже точно мінімум в 2, а то й в 3 рази менше. А в домі набагато тепліше, якщо відверто казати, бо потужності вистачає і ми на цьому вже не економимо. Що ще можна сказати, що хоч Raymer це і доволі бюджетний сегмент теплового насосу, він вже має вбудований Wi-Fi, можна під'єднатися до телефону, через додаток можна з будь-якої точки світу включити, виключити або поміняти температуру, якщо треба. Бо якщо, і, наприклад, запрограмувати, якщо нікого вдома нема весь день, як в нашому випадку, то ми взимку, я думаю, в обід будемо зменшувати із ранку до обіду потужність. Коли ми приходимо о четвертій, наприклад, щоб він включався трішки раніше і трішки нагнав тепла в дім, ну і цим так само можна зекономити. Тому за оце 2-3 тижні використання лише позитивні емоції, в принципі, і думаю, що ми можемо радити всім іншим так само продукцію від компанії Raymer. Якість відповідає своїй ціні на всі 100.